Всім привіт і всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо проходження гри під назвою Papers, Please. Сьогодні я хочу спробувати зробити день без фейлів і щоб не було так, як у минулій серії. Угу, слава Арсту. А, кінець? Ще й під кінець догану вліпили, 5 кредитів мі... Чесно сказати, подивитись на минулу серію, це просто не була нормальна серія, там, де суто геймплей, це був просто якийсь хаос. Так, продовжуємо проходження день п'ятий. Зірковий бігун з Републії 8. А, з Републії В. Чи це 8, чи це буква В, я уявлення не маю. 0 кредитів, 4 членів родини, 0 значків. Окей, продовжити. Газету ми не читаємо, як завжди. 27 листопада 1982 рік. І знову той листок. Арстоцьке міністерство допуску, офіційний електронний лист. Інспектори, тепер ви уповноважені затримувати підозрілих осіб. Опитайте подорожуючого щодо суперечності для можливості затримання. Слава Арстоцці. Як на мене, це нічого нового, тому що у минулій серії в нас була ось ця карточка з мікрофоном, і в нас була ось ця штука виділена неузгодженість, і ми їх опитували. Дивно. Це знову та сама сторінка про пункт і далі газети, новини. Ми цього не читаємо. Відкриваємо рулету і поїхали. Перший подорожуючий. Я щось нічого не розумію. Арстоцьке міністерство допуску. Відтепер ви уповноважені затримувати підозрілих осіб. Я відвідую друзів. Термін перебування залишено на пару місяців. Угу. На пару місяців це на 2 місяці. А, і ще у минулій серії, я згадав, нам дуже багато друкували доган за те, що я погано перевіряв номер паспорта. Тому у цій серії я спробую це робити краще. ГГXВД. А тут вже неправильно. Цим надається умовний допуск на територію суверенної Арстоцька громадянину. Ну, тут неправильна серія паспорта. Тобто не серія, а номер. Значить, ми йому відмовляємо. Я так розумію. Відмовити, відмовити. Далі. Наступний. Блін, було би класно, якщо б ми пройшли всі дні. Зараз, секунду. Щоб ми пройшли всі дні цієї гри, всі серії, так сказати. І потім у нас був вільний режим, щоб ми могли там 100 днів проходити, 200 днів, там, щоб ми могли аж цілу чергу обслужити. Картка громадянина Арстоцьке. Стоп. Тут щось не сходиться. Їм що, тільки карточку треба мати? Місцеві зобов'язані мати картку Гром. Угу. Ну, вони мають картку Гром. Іноземцям потрібен дозвіл на в'їзд, це мене цікавить. Всі документи мають бути дійсні, подорожуючому треба. А, це подорожуючому, це в нас громадянка Арстоцьке. Окей.
Та ніби все добре. Ну, я не знаю, я віддаю. А чого я її віддати не можу? А ось так. Дані збігаються, окей. Що мені робити треба? Я щось нічого не розумію. Ну все добре, в неї є карточка, ну йдіть собі. А чо? Ось так, може. Поля не пов'язані. Я зараз все перепробую, і поля будуть не пов'язані. І зараз я, напевно, скажу, все, дякую всім за відео, всім па-па. Дані збігаються. Ну все, іноземці потрібно дозвіл на Поля не пов'язані. Добре, що тоді пов'язано? А що робити? Поля не пов'язані. Добре, якщо я її отак дам. Ну, не працює, і що? I don't know.
A few moments later.
Картка гром місцеві, ну. А що не так? <laughs> Я не можу просто розібрати. А що не так? Що сталося? Іноземцям потрібен дозвіл на в'їзд. Поля не пов'язані. Поля не пов'язані. Так, в них тут нічого не пов'язано, я їй не можу віддати цю ID-картку, і що мені робити? Я їй не можу просто віддати. Картка гром. В чому проблема? Це що, гра заглючила? Подорожуючому... Добре, подорожуючому треба мати... А може ось так? О! Я докумекався, до мене дійшло. Вони забрали мій паспорт. Разова візова квитанція тільки для відмови. А, тобто ми їй квитанцію даємо і тут тільки можемо відмовити. Все. А, так, стоп. А, так, ну правильно, вона ж не є громадянка Арстоцьке. Навіть якщо вона з якоїсь іншої країни подорожує до Арстоцьке, вона є подорожуюча. Ну правильно, а я забув перевірити. Я залишусь на пару тижнів, 14 днів. Ну, це 2 тижні, окей. Серія, номер паспорта 82 UF6. F, правильно. Правильно, правильно. Правильно, ну все правильно. Все. Прошу. Ідіть. Далі.
І тепер ви уповноважені затримувати підозрілих осіб. Це типу я їх в тюрму відправляю, що? Просто проїжджаю. Термін перебування. Лише 2 дні. Транзит. Угу. Ну, серія, номер паспорта, тобто ГУ, Ф, 6 QEE, Фісете Фернандес, чи як там його звати? Термін дії 13.12, значить, це добре. 90, 73-го, це все добре, окей. Твердити. Віддаємо. Не створюйте неприємностей. Ну прям, я вже два відео випустив.
Excuse me, what the actual fuck?
Стоп. Що? Я не встиг ще догану прочитати, вона вже прийшла і мені впарює, що їй треба виїхати. Почекайте там, стійте. Догана МД. Порушено протокол дозвіл на в'їзд, помилка ім'я. Я ж ім'я нормально перевірив, там все було нормально. Я дати всі перевірив. В чому проблема? Що буде, як в двох минулих серіях. Я, якщо порахувати за дві минулі серії, я вже отримав 5 доган. Ні за що. І це причому я документи перевіряю нормально. Касіді, Катін, окей. 8, 8 У, Е, 8 Г, Л, 5, М, В, Б. Транзит на 2 дні до... Окей, добре. 83, добре. Добре. Ну, все добре, окей. Я її пропускаю. Прошу. Тьху! Це вона мені плюнула, чи вона просто так сказала? Вона мені що, в лице плюнула? Така тьху. Яка мета вашої подорожі? Транзит крізь країну, транзит. Я буду пару тижнів, окей. В неї все добре. Тільки номер паспорта, стоп. Т1. Клуко. Номер паспорта добрий. Вже будильник, серйозно? Так. 1984. Ну, все добре. Прошу, жіночко, йдіть. Не створюйте неприємностей. І зараз догана вилізає. Полюбе. Ні. Не вилізає. Яка мета вашої подорожі? Планую працювати. Термін перебування я залишусь на півроку. Добре, але мені треба той папірець, якого у вас нема чомусь. Значить, ми беремо цю кнопку, подорожуючому всі документи мають бути, мати картку Гром. А, стоп, що?
А, о, виявлено суперечність. А, це типу дозвіл на в'їзд. Ось цей документ. Угу. Може, він щось приховує? Та ні, нічого. Робота 6 місяців. F-педал ДТФР. Та ніби нормально. Ніколас Константін. Та все нормально, окей, ми даємо йому ось це і даємо ось це. Так чого вони зразу не дають ту карточку? Таке враження, що, типу, я його питаюся, на ту кнопку нажимаю, типу, де карточка, де дозвіл на в'їзд, на проїзд чи на в'їзд, а вони зразу не дають, і таке враження, що вони щось, ну, скривають. Яка мета вашої подорожі? Ось сьогодні чудовий день, друже. Ну, ми нарешті звільнилися від такої тиранії. Імміграція. Угу. Іммігрантка в нас. Термін назавжди. 26.12. Номер паспорта 2QHVL, ААQV6. Окей. Дозвіл на в'їзд добре. Антегрія 21-го, 74. Все добре. Дозволено. Прошу. Дуже вам дякую. Прошу, будьте люб'язні до моєї дружини. Вона одразу за мною. А, так це чоловік був. Ага. А, все, кінець. Зараз будемо закінчувати. Ви бачили мого чоловіка, він пройшов так. Угу, так, він пройшов. А я не можу їм відповідати. А він пройшов, а я не можу їм відповідати. Ну, клас. Місцеві зобов'язані мати картку Гром, іноземці потрібен дозвіл на в'їзд. В неї його нема. Ви нас обережні допитати. Де ваш дозвіл на в'їзд? Будь ласка, благаю вас. Вони не видадуть мені дозвіл, у мене немає вибору. Мене вб'ють, якщо повернусь в Інтегрію. Ну, вибачте, відмовити. Ну, блін. Ви прирекли мене. Ну, жіночко, вибачте, я не винуватий. Так сталося, такі в нас правила. Ваша родина потребує ліків, доступне вдосконалення, пробіл для переходу в режим збірки. А, не працює. Клас! Зарплатня в мене 25. Вдосконалення будки. Давайте я візьму вдосконалення будки. І все, і піду. І все, ми беремо вдосконалення будки. Ну, все, готово. Ну, якось так. Чесно сказати, я досить радий, що в нас так вийшло, ну, тобто не нам, а мені вийшло пройти п'ятий день так на ідеально. Ну, майже на ідеально, нам виписали, на жаль, одну догану через те, що я неправильно провірив ім'я.
Хоча, на мою думку, я перевірив правильно, і я дивився ідеально, добре. Тому напишіть в коментарях, напишіть тайм-код і напишіть проблему, де я неправильно провірив, тому що, як на мене, я все зробив правильно. Також обов'язково не забувайте підписуватись на мої соцмережі, такі як Instagram, TikTok, Telegram і всі інші, які я тут не назвав, в описі під відео. І зустрінемося з вами у наступних відео.